Три, чотири. Є.
Так проходить фотосесія для вагітних у рамках проєкту "Пузата мама". Його учасниця Лідія Тивонюк нині на 9-му місяці вагітності. Жінка каже, це її друга вагітність. Цього разу вона чекає на хлопчика.
Як дізналась про вагітність, в теперішній час це, ну, якби нелегкий час, і де, звичайно, хвилювання є кожного дня, але надіємося, віримо і молимось, що все буде добре і нарешті у нас настане перемога. Біле – це жіноцтво таке, така весна, така краса. І ось, ну, і під донечку так, щоб було разом, як янголятко. Ну, нехай це білий колір, білий колір миру, і то хай воно так все відбуде.
А це ще одна учасниця проєкту Аліна Нечепорук. Для неї це перша вагітність. Розповідає, що готувалася до неї 2 роки.
Почалась війна, то виникало питання, чи варто, чи наразі, чи на часі, тому що дуже часто говорять, що не на часі діти, не на часі жити, не на часі фотосесії і так далі. Тому трошечки треба було сил, щоб наважитися завести дитину, ну, в принципі, вирішити, що все-таки на часі.
Нині Аліна Нечепорук чекає на доньку. Каже, фотосесія допомагає їй прийняти зміни у зовнішності, які сталися під час вагітності.
Це теж такий крок до прийняття себе, це я вважаю особисто. Можливо, через фото, можливо, побачити себе красивішою, ніж ти є. Вдома зранку прокинулась, така йдеш, о, <laughs> як би його встати з ліжка, дійти там, вмитись, почистити зуби, а ось дивишся на гарну фотографію себе ти з макіяжем, там, з гарними сережками, то зовсім інший настрій. Думаєш, дійсно, я красива, я жінка, навіть там з зайвою вагою, все одно гарна, приваблива жінка.
Я дивлюсь на тіло людське зовсім по-іншому, це якби професійна деформація. Того, що будь-яке тіло, воно гарне, навіть якщо є розтяжки чи якісь недоліки на тілі. Треба це все вчитися приймати і любити себе. Фотографія, до речі, в цьому дуже допомагає. Цей стан їхній, от коли в них всередині маленький всесвіт, він їм передається. Ну, я не бачила, мені не траплялися вагітні жінки, які знервовані, які там супер переживали, що вони якось, ну, капець негарно виглядають. Вони знають, що зараз в них такий стан, і вони гарно вдягаються, і вони гарно позують, і вони гарно виходять.
Власне кажучи, чому фотосесії? Тому що вагітна жінка має відчути себе красивою, і існує чимало до цього часу стереотипів, які говорять про те, що не можна показувати животик вагітним, не можна розповідати про те, що ти вагітна. Насправді це все ніщо як міфи, як стереотипи, а навпаки, вагітна жінка має розповідати всьому світу, яка вона красива, і показувати всьому світу, який стан вагітності неперевершений, красивий, і що вагітність – це не той стан, який потрібно приховувати.
Участь у проєкті взяло 11 жінок. Їхні світлини можна буде побачити у соціальних мережах проєкту "Пузата мама". Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.